Всім привіт, з вами Віктор Таролог про головне Запоріжжя. Основна тема Запоріжжя, війна і Запорізька область. Це Вільнянськ, Гуляйполе і Оріхів. Самі тяжкі направлення – це Оріхів, Гуляйполе, а також дуже страдають у Вільнянську. Ну і Запоріжжя не минає мимо, тому що хочуть окупувати повністю всю Запорізьку область, і в тому числі Запоріжжя. Вони вже собі прямо поставили в планах і думають, що це їхнє. Ну не так то було. Запоріжжя сильне і вистоїть. Зараз подивимося по карті, що почнемо з Гуляйполя, да? Гуляйполе. Ну, що показує по Гуляйполю? <laughs> Жадність. Ми тримаємо своє, це наше. І нікуди ми його не дінемо. Є вибор, є обмани, є, ну, дивлюся, в ніч. В ніч. Більше як в ніч. Але тримається. Гуляйполе тримається. Тут є проблеми, да? Тут є проблеми з водою. Є проблеми з водою, тому що випадає карта води. Тобто по кранах вода не йде. І є масовані обстріли. Люди переживають, але все наше постачання йде. Постачання йде якраз оцього всього. І води йде постачання, і продуктів постачання, і гуманітарки. Тут показує десяточка. От у нас все є. У нас все є. Ну, та ясно, якщо так б'ють постійно, от мене так як показує дуже дрони. Дрони, ну прям дуже масивно. Ідуть, ідуть, ідуть. Люди дуже повиїжджали, багато людей повиїжджало. Але дехто прижився, живе як нібито так і надо. Ночне время, лазурчики. Єсть лазурчики, є ті, що передають інформацію. Смерті бачу. Карта смерті випадає. Тут карта показує, як е, дуже е, забезпечення йде велике. Забезпечення всього. Забезпечення всього. Постійно, я так скажу, е, постійно в напряженні. Карта постійного напряження випадає і розочарування.
Ну, це знову випадає підвоз води, якісь зустрічі, розмови, ну, таке всяке. Переход в нове, ілюзії. Ах. Питаємо ілюзії, що все буде краще, все буде добре. Прям переход уже, як нібито от карта миру випала ілюзії. Мир. Скоро буде мир. Питаємо ілюзії. І тяжесть. Зірка. Є надія. Нам тяжко, але є надія, що все скоро зміниться. Даже, я б скажу, інтуїція підскаже, що все скоро зміниться. Буде швидкий розвиток, прогрес, всі приїдуть додому і будуть, я скажу, відпочивати в своїх домівках. Сила, захист великий показує. Захист великий, і воїни там самі кращі з найкращих стоять, що тримають дуже оборону. Давайте подивимося по Оріхову, що чекає Оріхов. Саме головне, що не показує, що Гуляйполе займуть. Я так дивлюся не на великий період, на червень місяць, навіть середину до середини червня місяця, тож на великий період не можна дивитися. Це зараз дуже-дуже така обстановка, накопичення і військ Р Ф дуже велике. І от у них в планах прямо тобі задача захватити усю територію. Але не вдається, не вдається. Наші воїни дуже мужньо стоять і знають, знають свої території, навіть я б сказав. Знають, як відбиватися. А ті багато оставляють своїх, але пруть і пруть. Так, Оріхов, що чекає Оріхов? Жертви дуже великі. Жертви дуже великі. Але теж йде, дивіться, і забезпечення. Ну, я не дивлю, дивлюся, саме головне те, що не захватять. Оріхов не захватять. п'ятнадцять днів, і тут, дивіться, навіть знову випадає. Тримаємо в напрузі все. Це карта, знаєте, якоїсь, якогось страху, обманів, от всього такого. Але саме головне, що я не бачу цієї карти, що вони зайдуть. Ні. Оріхов ще не зайдуть, але жертви дуже великі. Ось що. Переход. Тут навіть карта перевізника. Жертви перевізники. Перевізник — кращий світ.
Найкраще, можна сказати, а на той світ перевізник. Карта перевізника. Вода постачається. Хоч і важко, хоч і важко, і з ваганням, з якимсь, але постачаються і гуманітарки, і продукти, і так скажу, у мене карта порядку випала. Все буде в порядку. Все буде в порядку і наводиться порядок. Наводиться порядок. Це і трава коситься, і гуманітарка підвозиться, і все кругом працюється, хоч там не до праці, тому що обстріли йдуть і йдуть, але по справедливості все буде. Дивіться, карта справедливості і карта чесності, і карта порядку. Все випадає разом. Тобто все буде по справедливості, і карта сили випадає. Прямо колісниця. Колісниця – це сила, це прогрес, це розвиток. Я так скажу, все відсікається, все відбивається. Даже я б сказав, що даже може яка територія, от наоборот, не в глуб Оріхова, а даже Оріхов трошки одіб'є росіян дальше, розширить свою територію. Тому що колісниця – це якийсь прогрес, якийсь розвиток і швидкість. Це карта воєнного. Даже карта наступу, ну так як розширення території. Ну я дивлюся, це як із сторони Оріхова. Дуже масивні обстріли. Люди даже трошки, я скажу, накручують себе і переживають. Вогонь, щось тяжке даже падає. Ночі, загроза вночі дуже велика. Поступлення є, великі поступлення фінансів. Е- оружия трошки не хватає. Трошки більше треба. Вооруження треба трошки більше. Тут е, в мене карта падає, що є якісь е, шпіони, отак скажу. Хто сліде і докладає нового, нового, нове вооруження. Нове вооруження. Щось, щось дають нове. Слідять за цим. Це хто дає нове? Країна постачає нове. Карта двійки.
Все, що можна, дали. Тут, як, знаєте, замкнутий круг. Ілюзії падають. Все зможем. Ну, дивіться, поки все буде на місці. На місці. Даже, може, положення трошки аж покращиться в Оріхові. Покращиться. По всьому бачу, тут все добре. Керівники працюють, порядок наводять, вода є, підвоз е, вооруження є, піщі є. Коротше, карта випала, у нас все добре, у нас все є. Ну, карта ізобілля випала, ну, те, що людині все, що потрібно, у неї є. Ну, те, що обстріли йдуть, тут нічого ж не зробиш. Тут нічого не зробиш. Але для захисту, для захисту все є. Жертви це ж погано випадають. Але куди дінешся? Вільнянськ, давайте подивимося, що по Вільнянську там десь до п'ятнадцятого червня. Вільнянськ до п'ятнадцятого червня. Що чекає Вільнянськ? Вільнянськ, знаєте, вже як на стражі стоїть. У мене перша карта випала в стражі. Ми знаємо, ми вже не перший раз, як кажуть, були, наступали на ці граблі і закритості. Я думаю, не все туди долітає, трохи збивається щось, тому що карта каже закритості. От ми знаємо і вже закриваємося. Можливо, закриваємося, ховаємося, і так теж може бути. Обстріли йдуть масовані, ну прям масовані. Карта це як і закритості, так і масованих обстрілів. Але е, по четвірки мечів тут як більше загроза вночі. Загроза вночі. І знов дьявол випадає. Дьявол, дьявол і дьявол. Ну, це зрозуміло. На всій території випадає дьявол, то що якраз дьявол і заволодів тими силами, які хочуть захватити території і окупувати їх. Тут, знаєте, як іскушення в нього падає, да, забрати, але ну от якраз на Вільнянськ четвірка кубків падає, уже не дуже хоче щось і робити. Переход в нове, мир. Тут взагалі карта випадає, як більше хочу вже миру, а не агресії. Карта миру випадає, карта четвірки кубків, четвірка кубків каже, ні, ні, мені вже цього не потрібно. Даже розговори якісь ідуть, щось предложення якісь ідуть, каже, ні, ні, мені не потрібно. І карта лазутчика випадає. Знов е, шпіона, знов якогось диверсанта, і знов того. Я думаю, вони їх розкидали, напевно, по всіх оцих територіях.
прифронтових. І кругом збирається інформація, що де робиться. Да, так і є. Хочу отримати фінанси, фінанси, щось своє, ну от таку карта обману випадає і на костях. Даже не все правду і розказують, що твориться. Там, може, щось було і друге, а вони кажуть, що попало, то що карта випадає по-тихому обмануть і построїть своє щастя на костях. На костях. Ніч, знову випадає ніч. Осознання. Я думаю, по світлу у вас там теж бувають проблеми. Відлюдник – це карта світла. Відлюдник – це е, людина, по-перше, розуму, да? По-перше, розуму, а по-друге, що треба зрозуміти, яким далі йти шляхом, щоб не обманути себе. Ну, це до чого це все йде? До того, що карта випадає справедливості. Ієрофант, чесність, порядок, все навести порядок. Щоб не було, ага, по всьому навести порядок. І тут карта випадає обстрілів, вогонь, вогонь. Зразу наводимо порядок, щоб все було. Відсікти. Тобто, щоб було все по справедливості. І захист великий. Великий захист, мужній захист. Ну, про захват території я навіть не бачив Гуляйполе і Оріхов, а за тут і балакать нічого. Тут навіть якісь і домовленості є, все, все є. Ну, обстріли, да. Стра... Люди страждають, але у нас все є. Все є. Тут і порядок наводиться, все робиться. Ілюзії. На що ілюзії падають? На що ілюзії? Ілюзії на прийняття важливих рішень, жертвенність. Жертвенність. Ага. Прийняття важливих рішень, жертвенність. І от карта імператриці. Дуже великий розвиток. Все буде добре, без обстрілів, без... Ну, я зрозумів. Обстріли ще будуть. Тому що карта <laughs> ілюзії падають. Це карта ілюзій. Те, що все буде прям все шикарно і не буде ні стрілятися, нічого, будемо жити як раніше. Це, звісно, карта ілюзій випадає. Ще карта тяжесті падає. Людям ще буде тяжело. Але я тут не бачу таких сильних, щоб люди виїжджали, або дуже такого не бачу. Люди живуть, постачається, все, все в них є. Недобре, звісно, що Є оці шпіони, що докладають, що робиться. І через цих шпіонів якраз йдуть і обстріли. Не було б шпіонів, не було б таких великих обстрілів. Треба їх трошки якось вивести на провокацію і знайти. О, бачите, карта каже, що можна це зробити. Дивіться, по-перше, карта зустрічі випадає, а по-друге, карта трьох. Трьох. Це, в принципі, радость, але компанія, колектив. Десь хтось в колективі щось розказує, і його можна вичислити. Колектив. Пробалакується. Ну, ніхто на це не звертає уваги. Оце що проблема в цьому. Так, Запоріжжя. Саме Запоріжжя. Як їм потрібно Запоріжжя? Бандитам таким. Так, Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя? То десь до п'ятнадцятого червня, потім знову розклад зробимо. Запоріжжя. Карта зірки. Для них Запоріжжя далеко ще. Обстріли йдуть, і знову випадає шпіон. Обстріли йдуть. Але для них, щоб захватити Запоріжжя, це дуже далеко, дуже далеко. Вони надіються це зробити, але... М-м. Карта тайн. Тайни. Дивіться, тут більше як загроза випадає для людей. Загроза для людей, особливо вночі. Вночі. Обстріли є. І великі, і маленькі, да? Постійні. Але тут випадає лицар монет. Забезпечення є, але не таке, як потрібно для города. Для города потрібно більше. Паж, обстріли, енергія людей, сила людей, впевненість. Ну тут карта вагання. Не скоро. Шестерка, перемога. Перемога в договоренності. Я не знаю, що буде, але я дивлюся, скільки розкладів роблю, і тоді робив. Ну, найближчим часом щось повинно мінятися, мінятися в кращу сторону. То, що король кубків, це почуття, це, знаєте, коли людині хорошо, коли вона довольна, рада. І це карта розуму, не, не розуму даже, а карта е, Ну, я б сказав, більше розговору, тому що вода – це розговор. І жезли. Шестерка жезлів – це перемога. Досягнення якогось результату розмовами. Розмовами посадових особ, осіб. Це посадова особа і розмови. А це досягнення якогось результату. З кимось, хто здалека. Бачите, тройка жезлов. Якийсь рух пішов і далеко, через річку, через море, через океан, ну десь далеко. Ну, я б не сказав річку даже, бо тут кораблі плавають і такі великі кораблі. Ходять кораблі. Так. Боротьба. Боротьба і проблеми. Але робота проводиться. Ну, я думаю, по Запоріжжю там зовсім по-другому все йде. Прифронтові зони, от іменно Гуляйполе, Оріхів, там зовсім по-другому пада карта. Тут якось все, знаєте, трошки іначе. Праця, люди працюють, думають, щось планують, кудись поїхати. Даже от карта випадає, що хочуть десь поїхати, в якусь відпустку. Ну, якось, знаєте, е, прям попав в десяточку, бачите, десятка випала. Є забезпечення, є фінанси, є робота, є проблеми, да, карта проблем випадає, але люди сплочені, от закохані випадає, сплочені, живуть, сім'ї создають, от все добре. Ніхто його тут не захватить. Але дивіться, по Запоріжжю теж жертви випали в мене. І руйнації. Жертви і руйнації. Але тут випадає, знаєте, як не так, як масована, а більш так ціленаправлено, от як є, так є вже. Як є, так є. Сильно. Чи захватять Запоріжжя, чи буде... А, та ні. До п'ятнадцятого червня точно його ніхто, тому що вони і там з міста не здвинуться, а ще хто його там захватить. Чи буде людям легше? Є шанс. Але ця карта ще каже, може е, бути е, обстріл чимось великим. Прямо вогонь такий, бачите, великим. Це взагалі така карта, як на каби якісь, на якісь такі великі, ну, щось, щось велике. От мене по карті ж не показує, що іменно велике, да? Це тут жезло, ну щось велике. Це може на що хоч показує. Даже на атомні бомби, ну що хочеш, ну велике. Кожен сам розуміє, що велике може бути.
Щось масивне і тяжке, що, що дає велику руйнацію і великий вогонь. Ну, давайте цю карту зробимо не те, скасуємо, скасуємо, що буде оце щось велике перелітати, а переведемо цю карту в не воєнні дії, а в стандартне життя. Ця карта дає шанс на надію і велику енергію в майбутнє, що все буде добре. О, бачите, і так карта випадає по Божому суду, по ангелу. Карта каже, переродиться, зміниться і оставить все в прошлому, але переосмислить і от всі свої гріхи, як кажуть, що зробив до цього, осознать і перейти з чистою душою в нове життя. Тут карта випадає дев'ятка мечів. Це е, коли люди накручують себе, навіть тоді, коли цього не потрібно робити. Бояться, накручують себе. Але е, ця ще карта говорить про щось дрібне. Наприклад, е, масовані наступи дронів. От так. Ну, от щось дрібне з повітря. Масованість з повітря. Дивіться, ми жадні, карта жадності випадає. Ми жадні. Ми нікому не дозволимо зайти в Запоріжжя. Ми ніколи його не віддамо. Це наше. Ми будемо триматися до останнього. Карта жадібності. Стабільності, кстати. Стабільності. Будемо працювати, розвивати, і все в нас буде стабільно. Будуть і фінанси, і, скажімо, і житло, все буде. Це карта всього. І житла, і фінансів, і стабільності, і помочі, і от всього, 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 що можна сказати, що в нас все є. Ну, буде, да. З повітря є. Обстріли будуть, вони ніде не дінуться. Я вам, знаєте, хотів би сказати щось краще, але дехто може подумав, що е, всі так кажуть, що буде, і всі кажуть, що обстріли будуть йти. Так, а я вам не скажу, що не будуть йти. Давайте я вам скажу, що не будуть йти, як вони будуть йти. Ось лицар показує. З повітря. І ще навіть летить, бачите? На горобцю. Ну, це не горобець, звісно, орел, але різниці немає. Сидить е, меч, і він летить. Меч – це повітря, загроза з повітря, і меч гострий, загострення обстановки. Але ще й тут орел, і це ще повітря.
Так що несе на собі. Це може дрон нести на собі, може ще щось. Ну, я б не сказав, що це така опасність, що дуже сильно руйнівна, але все одно люба опасність для людей — це опасність. І хай ми будемо жити всі в достатку, все в нас буде, як по цій карті кажеться, в ізобілії, ми будемо любити себе, і все буде, як кажуть, в достатку. Дякую, що дивилися цей розклад. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом, підписуйтеся. Хто хоче на особистий розклад, пишіть.